Ще одна важлива тема – це, безумовно, вже модель, про яку я обіцяв поговорити. Для того, щоб побудувати будь-яку модель або оцінити зв'язок між явищами, саме в контексті певної моделі, маємо поговорити про залежну і незалежну змінну. В школі, якщо ви закінчили школу в Україні чи на пострадянському просторі, безумовно, у вас в програмі мала бути така штука, як лінійна регресія. Я люблю цей приклад, або в принципі лінійну регресію, тому що за допомогою неї можна достатньо просто проілюструвати або надати загальне уявлення про те, що таке модель. Ви вже бачили ідею про те, що певні крапочки або ці от блоки ем, кругленькі, вони позначають певні спостереження на шкалах. Так? Відповідно, якщо вони йдуть в просторі певною штукою, можна провести лінію. Так от лінія, яку ми можемо задати формулу y дорівнює a плюс bx, є моделлю. Оце E в кінці, щоб легко запам'ятати, це англійське слово error. Помилка або похибка. Тут залежить, в якому контексті. Так от, оця от похибка або помилка – це там, де є відстань реального спостереження до того, яке є прогнозованим для цього показника за однією з віссю. Оця відстань від прогнозованого і реального, якого ми спостерігаємо, є оце от похибка або помилка, відстань або різниця між ними. Якщо ми маємо модель як лінію, безумовно, можна передбачати певні показники, вони мають відстань. Відстань, повторюється, якраз там, де ми не ідеально вгадуємо. Ми вважаємо, що ми можемо обчислити показник один, а отримаємо дещо, дещо інший результат. В цій штуці, що ж головне? Залежна змінна – це та, яку ми можемо обчислити, якщо підставимо в рівняння незалежну змінну. Відповідно, в цьому є ідея залежності. Так? Ми маємо змінні, які ми вводимо в модель, і з допомогою них отримуємо певний результат. Так? Як ви бачите з цієї формули, y дорівнює a плюс bx, y – це те, що ми якраз обчислюємо, коли підставляємо в модель певні показники. Ну, якщо розібратися з цією моделлю, то тут a, якщо хочете, це точка перетину або точка початку відліку моделі. Залежить від того, знову-таки, це дуже спрощено, в якому контексті, але ідея в тому і полягає, що ми маємо певну точку відліку, повторюсь, умовно, або точку перетину, і ми маємо, знову-таки, умовно, це просто для того, щоб собі візуалізувати кут нахилу, під яким лінія йде в просторі. Оце є, як кажуть, коефіцієнт регресії. В цьому випадку це проста, парна або двочинникова регресія, як модель, яка відображає, що певне явище залежить від іншого явища в такий-то спосіб. Є початок, точка відліку, знову-таки умовно, є певний кут нахилу або пояснення, яким чином ну, наша модель рухається в просторі. З цієї інформації що ми можемо отримати? Можемо прописати формулу зв'язку між явищами. Щільність зв'язку між ними нам покаже коефіцієнт кореляції, який, як ви вже зрозуміли, буває мінус один для ідеального оберненого зв'язку, плюс один у випадку, коли всі крапочки ідеально лягають на лінію і за зростанням одного показника зростає інший. А от лінійна регресія, як модель, повторюсь, пояснює, як іде лінія в просторі, як ми можемо обчислити одну інформацію, коли маємо іншу.